Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. А чи б не хотіли б ви виграти сімнадцятий iPhone? Сьогодні розкажу про таку можливість від біржі BitGet та багато інших промоакцій, на яких можна заробити, тому впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі, це для мене неймовірна підтримка. Ну і звісно, сідайте зручніше, а ми починаємо. Переходимо одразу до справи. Хочеться зробити дане відео максимально інформативним, тому не будемо затягувати. Думаю, біржу BitGet ви знаєте, адже вона є абсолютно топовою і може конкурувати з іншими тір один біржами. Для мене вона на рівні того ж таки Bybit по функціоналу, різного роду промоакціях та й взагалі зручності для користувача тут завжди було все чітко. Також подобається, як вони вибудовують свою екосистему, в них дуже крутий веб три гаманець, BitGet Wallet, плюс ми бачимо їхню стабільність на графіку їхнього нативного токену. Пам'ятаю, як він коштував ще десь по тридцять-сорок центів, а зараз бі джі бі коштує більше чотирьох доларів. Задля того, щоб одразу вас зацікавити, хочу відзначити, що біржа BitGet зацікавлена у розвитку в нашій країні і, зокрема, регіональний менеджер звернувся до мене і запропонував нашій спільноті взяти участь в крутому промо, де, виконавши прості умови, можна виграти iPhone сімнадцять. І не один, а одразу два. Там передбачена механіка турніру, плюс один iPhone розіграють абсолютно рандомно. Тобто кожен з вас зможе його виграти буквально за декілька кліків. Але про все по порядку, давайте спершу коротко пройдемось по функціоналу, далі розкажу про унікальні формати, які доступні на біржі BitGet, ну і завершимо ми найцікавішим, а саме унікальними промоакціями, на яких можна і навіть потрібно заробляти. Перша вкладка у нас «Купити крипту», ну, знову ж таки, це, так би мовити, найпростіше, що може бути. Купівля за фіатні кошти, це, чесно кажучи, не надто зручно. Інша справа, коли мова йде про купівлю на споті. Знову ж таки, тут є спотові та ф'ючерсні торги, що кому більше подобається. Тут, знову ж таки, в нас перелік монет по інтересах. Для більш наглядної картини можна зайти у вкладку «Торгувати» і, власне, тут обрати те, що вам більше подобається. Якщо ви новачок, то рекомендую торгувати саме на споті і не використовувати додаткові плечі. Якщо ви трейдер з досвідом, то, звісно, ви собі знаєте, як вам зручніше працювати з вашим капіталом.
Також одразу ж хочеться розповісти про on-chain. І, власне, ми отримуємо доступ до свого роду торгового терміналу, який дозволяє торгувати абсолютно різними токенами, в тому числі мем-токенами, які стріляють там на ікси. І вам не потрібно шукати якісь незрозумілі декс-платформи, у вас все, так би мовити, під рукою. Ви можете перейти і торгувати в будь-якій мережі, знову ж таки, тут ключове слово on-chain, тобто бачимо, що тут є активи як на бі ен бі, так і на Solana. Тим самим це суттєво спрощує вашу роботу і дозволяє торгувати фактично в один клік. Не потрібно поповнювати якісь інші гаманці, поповнювати їх нативною монетою для комісії, все, так би мовити, в одному місці. Просто тримаєте кошти на балансі і можете купляти абсолютно будь-які активи в будь-якій мережі, як вам все зручно. Повертаємось на головну сторінку, і тут хотілося б розповісти про Launch Club. Це свого роду хаб, в якому поєднані унікальні формати, які доступні на біржі BitGet. Це і премаркет, тобто можливість купити чи продати актив ще до його офіційного лістингу. Це Launch X, також крутий формат, на якому ми неодноразово заробляли, де потрібно застейкати свої активи і, відповідно, отримати доступ до токенів, які лише будуть виходити. Досить крута можливість, зокрема, там виходило багато проєктів, я особисто чекаю анонсу нових. Launchpad – це знову ж таки платформа для запуску нових проєктів, Launchpool – можливість прилаштувати знову ж таки свої активи, зокрема, досить часто є пули з ефіром та біткоїном. Pool X – це також аналог тих же форматів, де можна закинути активи і отримати бонус за свого роду стейкінг або ж фармінг, можете називати як хочете. Далі у нас Candy Boom, і це справді легендарний формат, про який просто не можна не згадати. Вже досить давно він на біржі, і бачимо, що загальна сума аірдропів в ю ес ді ти склала один і дев'ять мільйонів. Тобто ми бачимо, під час кожного проекту є приблизна сума, яку роздають, і ви вже можете розуміти, на яку суму можна розраховувати. І зараз є дуже жирний airdrop з токеном ю ей і, його сильно памплять, і відповідно нагорода може бути дуже жирною. Власне, потрібно зареєструватись, я вже це зробив, і відповідно торгувати. Чим більше у вас, відповідно торговий об'єм, тим більше бонусів ви отримаєте саме в цих токенах. Ну, знову ж таки, думаю, що тут нічого складного немає, все чітко прописано на сторінці промо, і це справді крута можливість, особливо якщо токен взлітає і призовий пул просто росте доверху, і зараз він справді виглядає колосальним, більше шістсот п'ятдесят тисяч ю ес ді ти. Рухаємось далі, тут в нас ф'ючерси і абсолютно усі можливі формати, які дотичні до даного напрямку. В попередній вкладці в нас є ф'ючерсні боти, можливість налаштовувати будь-який формат. Віднедавна додали ще й торгівлю акціями, тобто кожен трейдер знайде абсолютно все, що йому потрібно. Наступна вкладка — це в нас Earn, можливість застейкати свої активи. Також тут є on-chain Earn, тобто пряма взаємодія з тим чи іншим проектом, і завдяки цьому тут можна отримувати більші відсотки. От, власне, сторінка з стейкінгом. Зокрема, я сам стейкаю частину своїх ю ес ді ти на BitGet, адже часто вони пропонують справді хороші пропозиції. Рухаємось далі, і наступна вкладка «Центр», яка є дуже корисною для новачків, адже тут можна дізнатися багато цінної інформації, зокрема зайти у вкладку Insight і там прочитати думки експертів, прочитати останні новини зі світу криптовалюти, перейти у вкладку BitGet Academy і там опанувати ази, які безумовно потрібні, якщо ви лише розпочинаєте свій шлях. Бачимо, тут в нас як повноцінне медіа, і, відповідно, люди публікують свої думки, діляться результатами і так далі. Рухаємося у вкладку «Більше», тут ще також багато різних вкладок. Насамперед, коли готувався до даного відеоролику, то справді дивувався, скільки ж всього на біржі BitGet. Напевно, такий функціонал доступний хіба що лише на Binance. Інші біржі відверто відстають. Наступне, про що б хотів розповісти, це GetAgent. Це свого роду чат джі пі ті, який створений конкретно під криптовалютну торгівлю. Знову ж таки, ідея не нова, але реалізована дуже якісно, і цей помічник може надавати справді потрібну аналітику, на основі якої ви можете робити якийсь власний аналіз і приймати рішення. Як додатковий інструмент точно зайвим не буде. Власне, є безкоштовний доступ, кожен бажаючий може перейти і, відповідно, ознайомитись. Якщо вам зайде даний формат, тоді ви можете обирати платну підписку, зокрема, це Плюс та Ультра.
Відповідно, з кожним покращенням у вас зростає якість та, відповідно, можливість. Зокрема, збільшуються ліміти запитань, пріоритетний доступ і так далі. Цю вкладку ви можете зайти, натиснувши більше, GetAgent учасник, і тут ви можете обрати свій тариф. Як бачимо, в мене активований GetAgent Plus. В свою чергу затестити його можна через мобільний додаток. Що ж, от ми і перейшли на екран мого мобільного телефону. Я зайшов у GetAgent. Нагадую, він в мене вже в платній версії. Тут можна ввести будь-яке питання, чи, можливо, гіпотезу, чи, можливо, сетап під торгову угоду. Загалом будь-що по аналогії з чатом джі пі ті. Я обрав для себе ось таке питання, яка ймовірність, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ефіріум досягне позначки в п'ять тисяч доларів і розпочнеться такий довгоочікуваний хоча б локальний альтсезон. Натискаємо і, відповідно, бачимо, що в прямому ефірі можемо побачити, як тут все працює. Власне, GetAgent аналізує актуальну інформацію. Бачимо, він це робить доволі структуровано і видає досить багато тексту. Зокрема, ми бачимо актуальну ціну, що зараз ефіріум торгується на рівні трьох тисяч чотириста практично. Взагалі, трошки альта підросла. І тут є багато інформації, зокрема позитивні фактори, це приплив капіталу, ті ж і ті еф, технічна складова. Зокрема, ми бачимо, що в нас зберігається бичий тренд і також не без негативних факторів. Це в нас аналіз по ем ей сі ді та інших індикаторах, і, знову ж таки, також є багато фундаменталу. Тут по локальному альтсезону більш реалістична перспектива, це п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків. Ну, це мені дуже приємно чути. Знову ж таки, тригер для альтсезону в грудні дві тисячі двадцять п'ятого. Зокрема, ми очікуємо ще одну зниження ставки еф ер ес. На додачу ще й розписав торгову стратегію для нас з вами, де можна по формату ді сі ей докуповувати ефіріум по актуальній ціні і, відповідно, у зонах корекції. Ну що ж, виглядає справді цікаво. GetAgent реально топовий інструмент, який можна використовувати. За це біржі BitGet однозначно респект. Ну і на десерт залишив найцікавіше. Розпочнемо з ексклюзивного промо, яке доступне лише спільноті Дохід ю ей та декільком іншим спільнотам. Відповідно, учасників тут не так багато. Регіональний менеджер запевнив, що він ретельно підбирав канали І зараз хоче зробити розіграш, так би мовити, для найкращих спільнот на його суб'єктивну думку. Власне, що потрібно робити? Зареєструватися за посиланням ДохідUA, тобто потрібен новий аккаунт BitGet. Якщо він у вас є, ви можете зробити аккаунт на когось з родичів, пройти курс верифікацію і далі взяти участь в торговому турнірі. Варто відзначити, що тут будуть розігрувати одразу два айфони. Перший айфон, власне, для трейдера, який наторгує найбільше торговий об'єм. Тобто тут таки погоня за новеньким айфоном, і я розумію, що це, звичайно, підійде не для кожного. Якщо ж ви і так торгуєте на регулярній основі, то ви, звісно, можете поєднати приємне з корисним, і в будь-якому разі, навіть якщо ви не виграєте айфон, то зможете посісти якесь з місць, і бачимо, що тут воно винагороджується. Зокрема, починаючи з четвертого місця, можна отримати до п'ятдесяти ю ес ді ти. А топ два і топ три – це взагалі приємна нагорода в розмірі семисот та трьохсот доларів. Однак, навіть якщо ви не сильний трейдер, не так часто торгуєте, тоді у вас є можливість виграти iPhone просто за те, що ви взяли участь, адже його будуть роздавати на рандомній основі, тобто візьмуть ю ай ді аккаунтів усіх учасників та розіграють. Для цього потрібно зареєструватись за реферальним посиланням ДохідUA, здійснити депозит на суму понад сто ю ес ді ти і похолдити його щонайменше двадцять чотири години, та здійснити першу угоду на аккаунті на суму більшу ніж один ю ес ді ти. Як на мене, умови максимально прості і, власне, повторююсь, серед учасників розіграють новенький iPhone. Ну і на завершення у нас ще два крутих промо. Перше з яких це чергова можливість виграти iPhone сімнадцять Pro, тобто якщо не в першому випадку, то вам може пощастити вже тут. Потрібно перейти на сторінку промо, приєднатися та розпочати виконання завдань. За кожне завдання у вас буде енна кількість спроб, і ви, відповідно, зможете їх використати, прийнявши участь в розіграші. Бачимо, що тут можна виграти як ю ес ді ти, так і інші криптомонети. Ну і головними призами є айфони, які б, звичайно, дуже хотілося отримати. Далі в нас інше промо, тут розігрують бокси з криптовалютою. Тут знову ж таки потрібно виконувати завдання, вони насправді не є складними.
І, власне, ви за це отримуєте бокси, відкриваєте їх, і вам можуть випасти ті чи інші монети. Насправді, крута можливість отримати хороші бонуси від біржі BitGet. Усім рекомендую приймати участь. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Старався саме для вас. Вкотре тисну руку кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід точка ю а. Ну і, звичайно, прощаюсь лише до наступних зустрічей.